Всім привіт! Якщо ви дивитесь це відео, то значить ви, так само як і я, цікавитесь темою догляду за собою без ботоксу. Що ж, якщо це так, то вітаю вас на своєму YouTube-каналі «Наташа без ботоксу». На цьому каналі я ділюсь із своїми глядачами своїм способом життя, підтримки краси, свого здоров'я, догляду за шкірою без ін'єкцій. Мені тридцять вісім років, і я ніколи в житті не колола ботокс та не робила жодних інших ін'єкційних процедур. Мій догляд – це система, система, яка включає різні важливі компоненти, доступні абсолютно всім людям, жінкам, чоловікам, які в комплексі дають можливість виглядати гарно, мати гарну, якісну, сяючу шкіру обличчя, мати красиве тіло. І для цього, друзі, не потрібні ніякі ін'єкції. Я не агітую тут не робити ін'єкції. Робити або не робити – це вибір. Насправді, все, що ми робимо щодня, це справа нашого вибору. Що ж, друзі, сьогодні у цьому відео я буду ділитись із вами, буду розкривати вам три важливі компоненти, складові системи, які дають змогу гарно виглядати, мати красиву, здорову шкіру обличчя і жити без ін'єкцій, без ботоксу. Звісно, для цього потрібна дисципліна. Але перш ніж я почну розповідати вам про ці три компоненти, попрошу вас підписатись на мій канал, підписатись на канал «Наташа без ботоксу», поставити лайки і бути активними в коментарях, тому що насправді ніщо так не надихає мене, як ваша активність в коментарях, ваша активність, ваша реакція насправді. Це все дуже важливо для людини і дає ще більше енергії та натхнення робити для вас цікаві, корисні відео. Що ж, друзі, розпочнемо. Компонент перший – це харчування. Ви знаєте, це насправді звучить доволі банально, доволі просто. Але так, харчування відіграє дуже значну роль у тому, як ми виглядаємо, у тому, яку ми шкіру маємо. І не лише шкіру обличчя, а й всього тіла.
Е, так, ми живемо в той час, коли наш інформаційний простір перенасичений потоками інформації. Ми можемо відкрити гаджет, і на нас будуть линути пости різних фахівців, нутриціологів, дієтологів, їх інфографіки, схеми, які будуть закликати нас до такої дієти, до такого способу життя. І насправді ми можемо губитись. Це дуже легко сьогодні розгубитись в тих інфопотоках від різних фахівців, які закликають нас перейняти там такий досвід життя, таку дієту, їсти те, красивий е, якийсь інстасніданок, якісь боули, авокадо, лосось, все це дуже гарно виглядає, яскраво для фото, але насправді красивий вигляд їжі та користь їжі – це зовсім інші речі, зовсім різні речі. Ми маємо це розуміти. Тож, якою ж має бути їжа? Саме та їжа, друзі, яка буде живити наше тіло, яка буде давати нам енергію, ось цю красу, здорову шкіру, рум'янчик, ось цю живу іскру в очах. Ділюсь тим, що до тридцяти восьми років змогла винести для себе я ті правила, які працюють не лише на мені, але є базові, доказові методи, підтверджені фаховими науковцями. Насправді важливо для себе викристалізувати свій баланс в харчуванні. До віку тридцяти п'яти років важливо зрозуміти, що ми маємо мінімізувати, звести на мінімум смажену їжу на сковорідці. Ось ця красива е, така апетитна шкоринка, е, яка заманює нас, яка прямо з журналу або десь там, коли ми в кафе сидимо, цю страву смажену несуть, все це дуже звабливо, смачно виглядає. Але смажена шкоринка, друзі, це шкідливо. Смажена картопля – це шкідливо. Все, що вбирає на себе під час смажіння олію, велику кількість жирів, це несе велике навантаження на нашу печінку. Печінка – це такий орган, з яким потрібно бути дуже обережним, берегти її. Тому, друзі, перше правило у здоровому харчуванні – це мінімізувати смажену їжу і робити акцент на варених продуктах, на печених стравах. І це таке велике розмаїття насправді смачних, класних страв. Е, Просто зрозуміти потрібно, що їжа – це звички. Коли ми міняємо наші звички, спочатку це може бути важко, некомфортно, організм може чинити опір, але насправді, коли ми потім звикаємо до корисної їжі, ми розуміємо, що це так просто, друзі. Звикнути до здорової, смачної, корисної їжі – це не складно. Просто потрібно трішечки змінити пріоритети, зрозуміти, що здоров'я – це найдорожче, що може бути дано нам Богом, Всесвітом, називайте це як хочете. Отже, мінімум смаженої їжі, акцент на варених продуктах, приварених та на стравах, які запікаються у духовці. Другий момент – це поживні сніданки. Так, ми живемо в світі, де ми постійно спішимо, біжимо, кудись хочемо встигнути, їдемо вранці, щось робимо на швидкоруч, ми нехтуємо правильним сніданком. Це дуже погано, друзі. Потрібно привчити себе у віці тридцять п'ять плюс снідати. І я зробила для себе такі, знаєте, вибірку для себе своїх улюблених сніданків. По-перше, це гречана каша, комбінація гречаної каші з вареним яєчком, тост з сиром та чашечкою кави. Це звучить дуже смачно, це поживно. І насправді гречана каша – це та їжа, яка підходить всім людям. Це та каша, яка має комплекс поєднання, поєднання таких мікроелементів, які дають всьому нашому організму нереальний прилив енергії, приток енергії, вітамінів та всіх речовин, які можуть забезпечити вас на цілий день. Далі, друзі, це можуть бути комбінації якихось запіканок, от, наприклад, овочева запіканка, овочево-сирна запіканка, яку можна просто зробити увечері і вранці. Це для вас буде дуже класним сніданком. Якщо немає можливості та часу робити запіканки, можна зробити, наприклад, вівсяну кашу, посипати її пармезаном, додати ложечку оливкової олії і до кави собі зробити, наприклад, тост із вершковим маслом. Звучить непогано, еге ж, друзі? Далі тема, яка турбує всіх після тридцяти п'яти, після тридцяти, після сорока. Цукор, цукор, цукор! Їсти чи не їсти? Дуже багато написано про цукор книг, статей, знято навчальних роликів. І, друзі, так.
Цукор – це той продукт, який викликає залежність. Так само, як люди звикають до нікотину, до алкоголю, так організм людей звикає до цукру. І це дуже погано, друзі. Чому? Тому що молекули цукру, вони чинять дійсно згубний вплив на стан нашої шкіри. Вони вступають у взаємодію із колагеном та еластином, утворюючи ущільнення, і відтак шкіра має дряблий, негарний, старий, обвислий вигляд. Людина має плями під очима, і дійсно обличчя починає виглядати набагато гірше. Да, і є такий термін цукрове обличчя. Воно притаманне, це обличчя, тим людям, які зловживають цукром. І якщо казати, їсти цукор чи ні, то так, звісно, норма цукру, вона існує. Для когось вона може бути в додаванні цукру в чай, в компот. Якась, не знаю, невелика цукерка, це все теж має місце бути. Але треба дійсно розуміти, що щодня їсти тістечка, щодня їсти якісь красиві тортики, пиріжки, це не є норма. Це те, що буде робити дуже велику шкоду вашому зовнішньому вигляду, вашому організму в цілому. Чому? Тому що цукор ще й викликає запальні процеси в організмі. І як наслідок, просто уявіть, просто подумайте про це. Запальні процеси, погіршений стан шкіри, і все це в комплексі призводить до передчасного старіння. Чи треба це вам? Сподіваюсь, що ні. Сподіваюсь, що я коротко змогла трішечки надихнути вас, подумати на тему цукру для себе, сісти і подумати, що я в який день зможу зменшити. На користь чого? Можливо, на користь ягід, можливо, на користь якоїсь е, фруктової випічки, можливо, це буде е, печене яблуко з медом, з сиром. Це дуже корисно, це солодко, це смачно. І уявіть, скільки користі вам може дати печене яблуко. Або, можливо, це може бути випічка із цільнозернового борошна, домашня, корисна, з мінімумом цукру, але це буде дуже смачно, і це принесе вам і те бажане задоволення від їжі, і користь. Ось, тому, друзі, баланс, баланс в їжі, баланс у вживанні цукру, все це має фундаментальний вплив на те, як ми себе відчуваємо і на те, як ми виглядаємо.
Друга складова системи – це фізична активність на свіжому повітрі. Ключове слово «на свіжому повітрі». Чому саме на свіжому повітрі? Тому що коли ми займаємось спортом, бігаємо, займаємось йогою або виходимо на спортивний майданчик на відкритому повітрі, наш організм реагує по-іншому на це середовище. У нас набагато краще починає працювати наш кровообіг. Е, наш організм починає отримувати більше кисню на свіжому повітрі. Це зовсім інше, якщо порівняти, що ми займаємося в залі з кондиціонерами в закритому приміщенні, і коли ми займаємось на відкритому майданчику або в парку, або, можливо, в горах, або на березі моря. Це зовсім інші речі. Далі, як я вже сказала, це покращений кровообіг, це набагато більше кисню наші клітини починають отримувати. І третій дуже важливий момент – активність на свіжому повітрі, вона знижує фактори, стресові фактори для людей. А в час війни, коли дійсно люди витримують, вивозять на собі дуже важкі стани, переносять цей стрес, потрібно розуміти, що стрес, він і вбиває нашу молодість, недосипання, переживання важких емоцій. Це, друзі, важко, це дуже важко. Тому найкращим проявом любові до себе насправді буде прогулянка на свіжому повітрі перед сном, якщо є така можливість, з собакою, без, дощ, сніг. Неважливо, як то кажуть, у природи немає поганої погоди. Потрібно лише мати бажання, <laughs> то кажуть, гарні чоботи, якщо погода погана. Тому, друзі, зрозумійте, що е, коли ми гуляємо або займаємось на свіжому повітрі, ми мінімізуємо стресові фактори для себе. Уявіть, е, у нас відновлюється колаген в обличчі, ми насичуємо наші клітини киснем, ми покращуємо кровообіг в організмі. І організм починає відновлюватись. І на це не потрібно багато грошей, друзі. На це потрібно всього-навсього наше бажання виходити, рухатись, гуляти. Це насправді найкращі, найефективніші речі, друзі. Вони коштують дуже мало. От.
Так. І, друзі, третій фактор – це, звісно, догляд, правильний догляд. Ми живемо в той час, слава Богу, коли ми маємо дуже великий ринок косметики, різної, вітчизняної, закордонної. Ринок насичений величезною кількістю брендів косметики, дуже хорошої, різної косметики. На різний гаманець, різної якості. І всі ці бренди, вони змагаються за нашу увагу, за наші гроші. За наші гроші. Це не є погано, це нормально, це ринок, це життя, це бізнес. Але якщо у вас проблемна шкіра, і ви хочете, щоб вам косметику для догляду за обличчям підібрав ваш косметолог, то важливо розуміти той фактор довіри до вашого майстра, до вашого косметолога. Чому? Тому що багато косметологів мають контракти з певними брендами косметики. І, звісно, той косметолог, який уклав цю угоду з брендом, буде заохочувати всіляко вас користуватись саме тим брендом, який йому платить гроші за просування, за рекламу. І це теж нормально. Але потрібно розуміти, друзі, що всі ці фактори, як ціна косметики, кількість цієї косметики, якість цієї косметики, відповідність косметики вашому типу шкіри, друзі, все це потрібно враховувати. І якщо у вас є довіра з вашим майстром, справжня довіра, справжня довіра насправді на, на те, щоб її мати, на це потрібен час. А час – це якась кількість візитів до косметолога, результат, який ви бачите після процедур. Потрібно зрозуміти, потрібно спробувати. І це нормально, друзі, десь спробувати піти, десь, можливо, в чомусь розчаруватись, але спробувати до іншого і отримати ефект. Це нормально, друзі, це життя. Тому перший пункт у догляді – це довіра до вашого майстра. Це важливо, друзі. Звісно, якщо у вас нормальна шкіра, якщо у вас немає якихось критичних питань зі станом шкіри, то можна, звісно, підібрати догляд самостійно. Це не так і складно. На мейкапі, на інших е, таких великих інтернет-ресурсах та й просто магазинах існує дуже широкий вибір косметики, доглядової класної косметики на різний гаманець. І ми можемо підбирати, пробувати самостійно. Бачимо ефект – беремо. Не бачимо – ну, звісно, прощаємося з цим брендом. Можу сказати про те, чим е, користуюсь я. Як я вже казала в одному е, з своїх відео, бо у мене є догляд, доглядові різні процедури, про них я розповідаю на своєму YouTube-каналі «Наташа без ботоксу», але в описі до цього відео я прикріплю огляд кремів з мейкап, які я спеціально, які я спеціально зняла для вас, аби ви розуміли, яку косметику використовую я. Як я вже казала, це Веліда, це дуже відомий бренд, який ви можете е, купити на мейкап, в аптеці. Середня ціна, е, я дуже обожнюю цю фірму, і дуже важливо, що цей бренд не тестує свою продукцію на тваринах. Для мене це дуже важливий показник, який впливає на репутацію і, звісно, на довіру до того бренду е, косметики, яку ви обираєте. Також це українські бренди косметики та французький бренд Uriage. Але, звісно, косметика косметикою, але насправді в тридцять п'ять плюс, а мені вже тридцять вісім, потрібні процедури, доглядові процедури, які мають бути регулярними, тому що регулярність, вона в системі починає працювати і давати бажаний ефект, бажаний доглянутий ефект для вашої шкіри. Звісно, це масаж гуаша, шкребок гуаша в комбінації із сироваткою або масажною олійкою десять-п'ятнадцять хвилин увечері на день. Нехай це буде не щодня, а через день. Ця процедура дасть вам дуже гарний ефект, і ваша шкіра буде виглядати по-іншому. Підтягнута, здорова шкіра, без ін'єкцій, вона доступна кожній жінці після тридцяти п'яти років. Звісно, якщо в комплексі робити всі ці процедури, то, звісно, ефект вам гарантований. А ще хочу поділитися таким цікавим досвідом. Півроку назад я зробила процедуру е, апаратний ліфтинг термаж. Е, це насправді дуже поширена така практика підтяжки обличчя ультразвуковими хвилями.
взагалі дуже безпечна процедура. Я зробила цю процедуру один раз і скажу, що так, це дуже класно, мені сподобалось, але я не бачу сенсу робити це дуже часто. Півроку пройшло, думаю, що наступний раз я зроблю цю процедуру, можливо, на початку наступного року. Тобто раз на рік така процедурка, ще, ще не треба робити їх так багато, тим більше, що того всього, що роблю я для обличчя і без термажу, наразі достатньо. Тож, друзі, зробімо такий невеличкий підсумок. Е, як я вже казала, мені тридцять вісім років і я ніколи в житті не колола ботокс. Чому? Тому що, на мою думку, насправді, ботокс – це непогано. Це вибір кожної жінки або чоловіка. Але я, напевно, прийняла себе вже. Прийняла, що старіння – це нормально, вікові зміни – це нормально, а простий догляд та природна міміка обличчя – це теж нормально. От, друзі, тому я бажаю вам теж приймати себе, приймати свою красу, природню красу, те, що дано вам Богом, цінувати ваше тіло, ваші руки, ноги, вставати вранці, радіти е, сонцю, радіти, що ви живі, красиві, молоді, давати собі найкраще. Спорт, догляд, масажі обличчя, гарна здорова їжа, радості від спілкування з людьми, від спілкування е, з колегами по роботі. Все це, друзі, емоційний стан. Дуже важливо мати нормальний емоційний стан, аби потім розуміти, що це теж відбивається на тому, як ми з вами виглядаємо. Тож, невеличкий підсумок. Система. Система гарного догляду і в результаті того красивого вигляду обличчя та й всього тіла, коли ми не колемо ботокс, насправді доволі проста. Це правильний режим харчування. Можливо, якщо ви хочете десь порушити його, то це теж нормально, потрібно розуміти, що всі ми люди, але дев'яносто відсотків того, що ви їсте, це має бути здорова поживна їжа, це важливо. Далі, друзі, це активність на свіжому повітрі, в спортзалі. Це надзвичайно важливо. Спорт – це життя. Насправді спорт каталізує обмін речовин, ми позбавляємось від кінцевих продуктів розпаду. І насправді це дуже важливо ходити на спорт, займатися ним і зробити його регулярним в своєму житті. І правильний догляд, як я вже сказала, Знайдіть свого майстра, нехай це буде майстер масажу або майстер косметології, якому ви зможете довіряти. Е, насправді майстри, вони зацікавлені давати велику користь людині, е, тому що кожен майстер хоче, аби його клієнт повернувся до нього ще. Знайдіть такого майстра. Вони є. Ось, друзі, з вами була я, Наташа без ботоксу. Тут, на своєму YouTube-каналі, я ділюся з вами своїм способом життя, тим, як я живу. Е, я займаюся йогою. Я мала досвід викладання йоги у спортивному клубі і наразі ще веду онлайн-групи. Я постійно роблю масажі гуаша, ходжу в салон до майстра масажу. Не часто, але все це є системою мого життя, і це дозволяє мені прийняти свої вікові зміни і в тридцять вісім виглядати красивою, привабливою і тою жінкою, яка кайфує від того, як вона виглядає, від того, що всередині мене сяє ось ця іскорка, іскорка задоволення від себе. І цю іскорку кожна з вас здатна запалити в собі. Ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на мій канал, робіть ті вправи, які рекомендую вам я. Будьте здорові та щасливі! Всім пока! До наступних відео!